Вы хоть бы один флаг Украины взяли, вы даже гимн не поете, вы за кого? За вас война! За вас война!
Нарешті, 7 число у листопаді в Україні тепер це цілком очевидно, більше ніколи святом не вважатимуть. Навіть у геть неодностайному Маріуполі місцеві жителі, що характерно мешканки, комуністам влаштували справжню публічну обструкцію. Червоним, можливо, і треба було би поспівчувати, але, відверто кажучи, не виходить навіть через силу. А надто, що війна відверта на українському сході справді триває, і остання доба стала чи не найдраматичнішою за останні кілька місяців. Наші кореспонденти були цього дня в найзапекліших точках зони АТО. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. І в дощ, і в холод. 24 години на добу. Щоденно.
Конечно, мы победим. Победа будет за нами, потому что на нашей стороне правда.
Битва за Донецький аеропорт не припиняється ні на мить. Слово «перемир'я» на передовій не вживають. Усі розмови про можливий наступ бойовиків.
За правилами військового мистецтва, атакуючий має бути 4-5 разів сильніший, ніж ті, хто обороняється.
Українські підрозділи готуються відбивати атаку противника. День жовтневого перевороту в Україні більше не свято. Люди вулицями з червоними прапорами майже не ходили, а де таки пішли, їм пояснювали, що патріотичні кольори геть інші. 200 знищених бойовиків біля Донецького аеропорту. Про такі підсумки атаки терористів на летовище говорили нині в РНБО. Так само лунала інформація, що палали добре 4 танки сепаратистів, 2 БТРи, пара гаубиць та бойова машина піхоти. Натомість іще більше у рази російської військової техніки перетнуло міждержавну розподільчу смугу з Україною впродовж лише останніх 24 годин. Аналітики говорять про завершення формування відразу кількох ударних батальйонно-тактичних формувань противника на найважливіших стратегічно ділянках фронту. І сьогодні ж у мережі вибухнуло не інакше інформаційною бомбою повідомлення про ліквідацію агентами ФСБ очільника горлівських бойовиків.
Бандформування, які двічі обстріляли Донецький аеропорт, знищені вогнем української артилерії. Як повідомляє прес-центр АТО, унаслідок вогневого нальоту знищено до 200 бойовиків та їхня бронетехніка. З'явилася інформація про вбивство одного з ватажків горлівського бандугруповання Ігоря Безлера на прізвисько Біс. Про це повідомив керівник Центру оборонної реформи Олександр Данилюк. У Раді нацбезпеки інформацію щодо знищення Безлера перевіряють.
Ця інформація є, але вона перевіряється. Ми поки що не можемо Стверджувати, що це дійсно відбулося.
Водночас донецький інтернет-ЗМІ з посиланням на керівництво так званої ДНР повідомляє, що Безлер живий та здоровий і перебуває у відпустці. Кремль прагне здобути перевагу в техніці та живій силі, тому й надалі постачає бойовикам озброєння та поповнення. Зафіксовано переміщення понад 30 танків, 16 гаубиць та 30 камазів із живою силою в напрямку Красного Луча на Луганщині. А через пропускний пункт Ізварине зайшла колона вантажівок, серед яких, зокрема, три автомобілі з радіолокаційними станціями. В українському РНБО вважають, що широкомасштабного наступу на наші позиції поки що не буде, адже військ російських найманців та бойовиків на території України для цього не вистачає.
За правилами військового мистецтва атакуючий має бути в 4-5 разів сильніший, ніж ті, хто обороняється. У нас такої переваги у терористів немає. Вся перевага зараз на боці українців.
Тим часом у Донецьку поховали двох підлітків, які загинули на спортивному майданчику школи номер 63 через артобстріл бойовиків 2 дні тому. 14-річний Данило Кузнецов та 17-річний Андрій Єлисеєв загинули від осколкових поранень, коли грали у футбол. І ще четверо їхніх друзів зазнали тяжких поранень. На панахиду прийшли не тільки однокласники та вчителі загиблих хлопців, а ще й російські журналісти, які обвинувачують у загибелі підлітків українських військових. У РНБО запевняють, траєкторія смертоносного снаряда дає чітко зрозуміти, що він випущений із території Макіївки, яку нині на 100% контролюють бойовики. Костянтин Павло, Світлана Фічун, Донбас, Спецкор 2+2.
До вечора він так і не з'явився, не вийшов і не сказав «я живий», як це неодноразово робив утікач Янукович, аби спростувати власну смерть. Мовиться про Безлера. Утім, поки в РНБО та інших відомствах цю інформацію перевіряли, спецкору вдалося відшукати праву руку біса. В ексклюзивній розмові телефоном інформацію про знищення свого патрона та ще й російськими ФСБшниками помічник Безлера назвав невдалою інформаційною качкою, але і про теперішнє місце перебування ватажка горлівських бойовиків, ясна річ, співрозмовник не сказав жодного слова.
Безлер живий чи ні?
Конечно.
Ні?
Конечно, говорю.
Так живий, конечно, чи мертвий, конечно?
Конечно, живой. Что?
Живой?
А, все, пока.
Битва за Донецький аеропорт не припиняється ні на мить. Бойовики не шкодують боєкомплекту, обстрілюючи позиції українських кіборгів. Напередодні бій там тривав від самого ранку. Розташування регулярних українських підрозділів із флангів прикриває артилерія. І кіборги зізнаються, що саме завдяки цьому терористів вдається стримувати. Руслан Ярмолюк повернувся з передової біля злітки.
Дощ залізний зранку до вечора йде над Донецьким аеропортом.
Летовище бойовики розстрілюють із градів, гармат та стрілецької зброї.
Ползут как бы так, количеством душат. Ну, терпимо, это не есть для нас так очень страшно. Отработаем, удержим. Все будет нормально.
Без сну та тепла, під пронизливим вітром, який дме звідусіль, кіборги стоять, але не здаються.
Долг. Прежде всего, это долг.
Життя оборонців летовища залежить від артилерії, яка їх прикриває з флангів.
Практически да, потому что без артиллерии удержать аэропорт было бы невозможно. Без прикрытия артиллерии они бы уже давно были бы взяты.
Піхота називає їх кочовиками або привидами. На місці важка артилерія не затримується, постійно міняючи місце стрільби.
Нет, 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 ни в коем случае. Мы перемещаемся постоянно в движении, постоянно перемещаемся. За день по 2-3 раза перемещаемся, меняем огневые позиции, потому что на одном месте это нельзя стоять самоходки, это, то есть получается смерть.
Один постріл, одна ціль. Батареї терористів, що ведуть обстріл летовища, замовкають назавжди.
Польова артилерія, привиди, від їхньої точної роботи, від їхнього точного влучання залежить життя солдатів, які зараз працюють на передовій.
Свої 150-міліметрові гаубиці хлопці називають дівчатками із важким характером для сепаратистів.
Цель 105-я. Самоходные артиллерийские установки.
Принял. С-105, самоходные артиллерийские установки.
Через прямі влучання в позиції та склади боєприпасів бойовиків терористи вже давно полюють на українських привидів.
Да. Особенно за офицеров даются большие награждения за их головы.
40 кілограмів заліза летить на 40 кілометрів, не лишаючи жодного шансу терористам. Ворог довкола Донецького летовища постійно озирається, бо не знає, звідки цього разу вистрелить арта.
Конечно, мы победим. Победа будет за нами, потому что на нашей стороне правда.
Стріляють гаубиці мало не 24 години, даючи захисникам летовища перевести подих і повірити: боги війни, артилерія своїх не кидає. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.
І саме сьогодні стало очевидно і зрозуміло, що терористів у приміщення Донецького міжнародного аеропорту ще в травні, на самому початку битви за летовище, запустив працівник тієї таки Служби безпеки України. Відео, на якому зафіксований, власне, момент проникнення тепер уже колишнього співробітника, оприлюднила сама СБУ. Цей запис зроблений камерою спостереження 26 травня 2014 року. Своєю магнітною карткою чоловік відчинив двері ліфта та підпер їх дошкою. Саме через них у будівлю терміналу потрапили близько десятка добре озброєних людей у камуфляжній формі з георгіївськими стрічками.
Цей працівник, використовуючи власну магнітну картку, забезпечив безперешкодне проникнення до будівлі аеропорту озброєних терористів ДНР, серед яких був керівник батальйону «Восток» Ходаковський та голова Ради міністрів так званої ДНР Бородай.
Півсотні військових відрядили на схід зі Львівської області, бути в зоні АТО фактично новою міліцією. Усі як один бійці новоствореного підрозділу військової служби правопорядку. На Донбасі ВСПшники будуть охороняти важливі об'єкти, виявляти диверсантів та боротися з дезертирством. Також їхнє завдання – супровід гуманітарних вантажів. Перший підрозділ, створений за зразком військової поліції, працюватиме на Луганщині. Перед поїздкою на Донбас усі військовослужбовці пройшли спеціальні навчання. Серед бійців є і контрактники, і призовники. Ротація підрозділу відбуватиметься раз на 2 місяці. На Луганщину військові поїхали з 10 спецмашинами. Серед них, зокрема, 3 БТРи та броньоване авто. Подарунок від волонтерів.
Це всі військовослужбовці, які служили військовій службі правопорядку. Це всі військовослужбовці, які були вже, виконували завдання в структурі других підрозділів Збройних сил. Це вони вже мають, більшість із них мають навички ведення бойових дій на сході країни. Вони вже підготовлені до виконання цих даних завдань.
Особовий склад готовий до виконання завдань за призначенням. Це вже, да, друге відрядження. От. Буду надіятися, що все буде гаразд. І всі повернуться здорові, живі додому.
Під Маріуполем автобус із пенсіонерами протаранив блокпост. 9 жінок поважного віку і водій опинилися в лікарні з переломами та забиттями. Люди їхали з окупованої території переоформляти пенсію, яку не отримували останні 4 місяці. Олександр Загородний знає більше подробиць.
Це називається людське горе на старості років. Старі 4 місяці не отримували пенсії, бідували. Останніх 2 місяці їхнє село активно обстрілювали з гармат, а тепер вони в лікарні з поламаними ногами та зі струсом мозку. У густому тумані водій побачив бетонні блоки на дорозі в останню мить, тому устиг об'їхати лише один.
Расстояние между блоками сделать, вывернуться я не мог. Была с правой стороны ставок, отбойники. Если бы я круто взял бы, я бы всех утопил.
Військовослужбовці на самому блокпосту переконують, водій чомусь проігнорував наказ зупинитися.
Він на жест регулювальника не звернув уваги, протаранив блокпост.
Усі 18 пасажирів травмувалися, 10 у лікарні, переломи, вивихи, струс мозку. Постраждали від 60 до 80 років. Старі їхали з окупованої території за пенсією у Маріуполь.
Кров текла з ноги страшне, повен сапог крові. Їхали, щоб копійку отримати. Це отримали.
Тепер не на лікарство, не на що.
Медики ж запевняють, поки що для бабусь є все, допомогли волонтери. В цій лікарні ставлять на ноги бійців, тому люди з усієї України навезли достатньо медикаментів.
Благодаря этому у нас и для мирных жителей есть и антибиотики, и растворы, поэтому все необходимо. Единственная проблема, конечно, с аппаратами Илизарова, но потихоньку это все решается тоже.
У самому Маріуполі з самого ранку чути потужні вибухи. Терористи продовжують стріляти по околицях міста, тому лікарі готуються до важкої зміни. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Російські слідчі долучили до справи Надії Савченко матеріали, які, за словами захисту, доводять її невинуватість. Про це у власному твіттер-аккаунті написав адвокат українки Марк Фейгін. Попри це, захист вимагав узагалі оголошення рішення про незаконність арешту Надії та незаконність тримання її в російському СІЗО. Але суд у задоволенні таких клопотань відмовив. Надія Савченко, якій Кремль закидає вбивство російських журналістів, була особисто присутня на засіданні. Після його закінчення вона написала рапорт на звільнення зі Збройних сил України, а її адвокати повідомили, що найближчим часом добиватимуться для української льотчиці статусу військовополоненої, і це, на їхнє переконання, повинно звільнити українку від кримінальної відповідальності на території Росії.
На заседании.
Понятно, как действует Женевская конвенция в отношении военнослужащих, попавших в плен, со статусом военнопленных. Безусловно, мы этим заниматься будем ввиду некоторых новых обстоятельств. Ну, в частности, дело против ее лиц, которые причастны к ее похищению, оно открывает до известной степени некоторые возможности в части обретения этого статуса.
Рівненські волонтери взялися за розвідку повітряну та безпілотну, точніше за технічний бік питання. Один такий комплекс радіобезпілотної розвідки включає два апарати безпілотники та автомобіль, де розміщується штаб отримання інформації та керування дроном. Саме до штабу безпілотники передають відео та фото в режимі реального часу. Кожен безпілотник може перебувати в повітрі близько години на висоті до кілометра і працювати на відстані до півтора десятка кілометрів від центру керування. Ціна такого комплексу американського виробництва більше як 50 тисяч доларів. Рівненські конструктори запевняють, що вклались у 40 тисяч гривень. Військові мають пройти навчання по роботі з розвідувальним комплексом і через 3 тижні перші рівненські безпілотники вже повинні відправити на передову.
Зрозуміли, що потрібно займатися і навчанням самих військових, щоб вони вміли керувати такою технікою, бо будь-яка людина, якщо дати їй безпілотник, вона його розіб'є за 5 секунд.
Відновлення відносин між Росією та ЄС буде найбільшою проблемою для євроспільноти в найближчі 5 років. Таку думку висловила верховний представник Євросоюзу із зовнішньої політики Федерика Могеріні. За її словами, стратегія Росії полягає в розколі країн Євросоюзу. Відповідно, країни Об'єднаної Європи, вважає пані Могеріні, за жодних обставин не повинні втрапити в цю пастку. Напередодні, нагадаю, головний дипломат Європи заявляла, що нові санкції щодо Росії залишаються на столі і їх потенційне запровадження міністра закордонних справ ЄС планують розглянути вже 17 листопада на засіданні у Брюсселі.
Квартири є, але не для них. На Одещині родини українських бійців, що загинули в зоні проведення антитерористичної операції або ж навіть тепер воюють на Сході, не можуть оселитись у вже виділених їм квартирах. Мовиться загалом про 17 сімей. Через бюрократичну тяганину між управлінням будівництва Міністерства оборони та мерією міста Білгород-Дністровський будинок ніяк не можуть або радше не хочуть впроваджувати в експлуатацію.
Ось так святково, з музикою та повітряними кульками вручали ключі від квартир родинам військових, що нині служать на Донбасі. Але свято закінчилося, а 18 родин військовослужбовців от уже 2 місяці не можуть в'їхати до нових помешкань.
Знаете, вот получила ключи, а радости никакой. Вот. Думала, что будут все-таки таких вдов, как я, хотя бы уважать. Но никакого уважения не получалось, просто кинули. Понимаете, вот дали ключи, а въехать невозможно.
Забудовник управління капітального будівництва Міноборони не підписав із місцевими комунальниками акт здачі будинку, тож багатоповерхівка досі не під'єднана до комунальних мереж. В цих квартирах досі не тепла, ні світла. Ось ця дитяча кімната. Я спеціально взяв з собою термометр, от він показує плюс 10 градусів, при тому, що за вікном температура плюс 14.
Как я могу в эту квартиру привезти? У меня двое детей, одна первоклашка и ребенок 3 месяца, маленький грудничок. И я не могу сюда пока переехать, хотя уже с каждым днем, если честно говоря, все меньше верится, что мы сюда переедем.
Дружини атошників нарікають, поки домагаються заселення, тут уже й ремонти робити потрібно, бо через прорив труб квартири залило водою.
Люди, еще не заселившись сюда, надо влаживать не очень маленькие деньги. Просто мы хотим, чтобы нас наконец-то услышали. Все жены сидят без мужей, мужья выполняют боевую задачу, а к семьям их вот такое вот отношение.
У мерії Білгород-Дністровська кажуть, будинок не можуть прийняти, бо управління будівництва Міноборони не виправило недоліки і не підписало акт передачі.
Должно сдать нам этот дом по акту приема передач, сделать недоліки, которые были им прописаны. Мы готовы вынести на сессию городского совета, затвердити и принять ее в коммунальную власність.
Військові чиновники навпаки звинувачують у затримках мерію.
Вот я сейчас его подписал, его только мы. Дело в том, что акт приема передачи, он делается совместно, в большей части управлением жилищно-коммунального хозяйства города. К сожалению, нашими законами предусматривается, что это, я скажу, что если мы еще быстро сделали. Обычно это где-то 3-4 месяца, до полгода мы передаем дом в коммунальную собственность.
Поки військові та міські чиновники загрузли в бюрократичній тяганині, дружини та діти військовослужбовців-атошників до своїх нових квартир приходять лише на екскурсію. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, Спецкор, 2+2.
Практично без комуністів та за відсутності ленінів уперше в історії України традиційне свято послідовників В. І Ульянова, або, простіше кажучи, День жовтневого перевороту, минуло непомітно. Прибічники радянського режиму зорганізували лише невеличкі мітинги в кількох містах країни. Але цілком очевидно, для переважної більшості жителів України 7 листопада більше не свято.
Радше не свято, а вже спогади. Ще минулого року комуністи крокували центральними вулицями, аби обкласти усілякими квітами пам'ятник своєму вождю. Часи змінилися. Нинішню річницю жовтневої революції Київ зустрічає без урочистостей, без комуністів і без пам'ятника Леніну. Та все ж про всяк випадок від самого ранку неподалік чергують 5 автобусів із правоохоронцями. 7 листопада в Києві зазвичай відбувалося жваво. Шлях комуністам до радянського ідола частенько перекривали прибічники правих поглядів. Пенсіонерка Ольга Давидівна вже сьогодні традиції не зрадила. Попри те, що мітингу так і не було, усе ж пройшлася Хрещатиком. Однак до Леніна, якого вже немає, так і не наважилася підійти.
Это был стимул. Стимул. Люди приходили, поклонялись ему и верили в него.
Досі вірить і киянин Сергій. Порожнє місце навіть букетом уквітчав. Упевнений, Ілліч іще повернеться.
Временное явление. Все станет на свои места.
Загалом цього року, чи то через загрозу заборону в Україні, чи то через програш на виборах, комуністи не анонсували і не зорганізовували велелюдних зібрань. У столиці обмежились обіцянкою розмістити кілька наметів, щоб інформаційно просвіщати про жовтневий переворот 17-го. Щодо решти міст, офіційно просили дозволу на ходу лишень в Одесі. Однак суд, аби уникнути сутичок, заборонив. Попри це, близько півсотні переважно пенсіонерів усе одно зібралися. Усе пояснюють також традицією. На марш не наважилися. Натомість у Мелітополі група місцевих лівих наразилася на супротив містян, коли без попередження із радянськими гаслами намагалася пройти містом. Дійшло до сутичок. А в Харкові дісталося депутатці-комуністці Аллі Олександровській. Під час спроби провести мітинг біля Вічного вогню її облили зеленкою.
Ви провокатор, відпрацьовуючи КГБшні гроші.
У Києві ж обіцяні комуністами просвітницькі намети так і не з'явилися. Натомість можна було зустріти поодиноких пенсіонерів, які час до часу приносили квіти до пам'яток радянської доби. Іван Гребенюк, Олена Черняєва, Андрій Барташов та Артем Багров. Спецкор 2+2.
1,5 гривні знецінення впродовж останніх 3 днів. Новий антирекорд офіційного курсу українських грошей – 14,47 за долар. На міжбанку сьогодні за долар правили взагалі на 70 копійок дорожче. Так ринок відреагував на рішення відпустити курс у вільне плавання. У НБУ пояснили, таким чином намагаються встановити ринково виправданий курс. Свої дії голова Нацбанку вважає суворими, утім правильними, і в нинішніх тенденціях обвалу гривні не вбачає.
Не, ну поверьте, я про так называемый план Ч в случае начала военных действий не говорю. Он у нас есть на столе, но я не хочу его обсуждать, да.
Какой курс доллара вы заложите в бюджет или правительство заложит после консультации с вами в бюджет 2015 года, проект которого готовится?
Ну, на самом деле, я бы не закладывала курс другой, чем 12,95.
Но вы были близки к отставке? Или по собственной воле, или не по собственной воле?
На самом деле, меня президент предложил на эту позицию. Я так думаю, что вот если президент предложит мне с этой позиции уйти, то сопротивляться не буду.
48 російських рублів коштує вже один американський долар. Росія й далі котиться до економічної та фінансової безодні, адже рубль нині встановив новий ціновий антирекорд. Курс євро взагалі перетнув позначку в 60 рублів. Причини очевидні: санкції Заходу проти Кремля, впроваджені через навіжену політику кремлівського очільника. Хмизу до багаття додає щоденне зниження світових цін на нафту. Чорне золото сьогодні знову впало у вартості до позначки 82 долари за барель. Те, що це суцільна політика, визнає вже і сам Путін. За його словами, деякі країни навмисне використовують цей інструмент під час кризи. З іншого боку, тепер це ніхто і не намагається приховати. Дайте обіцяне. Учасники АТО з Обухівського району Київщини зібралися під місцевою адміністрацією вимагати виділення їм земельних ділянок, передбачених законом та розпорядженням Державної агенції земельних ресурсів. Саме в цій установі чоловікам підказали, де є вільна земля, і навіть видали дозволів на приватизацію. Але все виявилося, м'яко кажучи, непросто. Оксана Муляр розбиралась у справі.
Я приїжджав на відпустку. Побув 18 днів.
За цей час пан Ярослав зібрав усі документи на отримання землі. Сьогодні вже повертається на службу та перед від'їздом усе ж прийшов до райради питати, чи буде йому обіцяна ділянка.
Ми не просимо гектари, правильно? Ми просимо 10 соток для своїх дітей. Навіть якщо не дітям, то хоч внукам буде, розумієте? У мене внучок, йому год і 3 місяці.
Поле, на яке претендують учасники АТО, близько до центру Обухова. Через дорогу тут уже зведені елітні будинки.
Ми тут хочемо построїтися, жити своєю громадою, учасників бойових дій. Буде і про що побалакати, і діло в тому, що можна друг до друга за допомогою обратитися.
Це землі резерви надані, передбачені для надання соціальній сфері. Загальна площа цього поля 25 гектарів.
От. Перших 100 чоловік хлопців з АТО вже написали заяви, і 50 з них вже отримали накази, дозволи Головного управління Держземагентства Київської області на приватизацію цієї землі.
Залишилося тільки погодити все з місцевими чиновниками. Тут і виникла проблема. Виявляється, на землю є ще двоє претендентів. Село Нещерів, розташоване аж за 5 кілометрів від ділянки, збирається роздати землю 60 молодим сім'ям.
У нас 800 чоловік в селі, але
60 молодих сімей?
Да. У будинку живе дві.
В селі стоїть черга на виділення тої землі. Жителі села, не просто хтось там десь поприїжджав. Якщо ви заберете у нас всі 25 гектарів, це означає, що село не зможе розвиватися.
Є ще колишні працівники радгоспу, якому належали ці землі. Вони хочуть розпаювати все. Загалом там 3,5 тисячі гектарів.
Мам було по 4 гектари, але ми зібрали збори, і я лічно, ініціатор, запропонувала всім працівникам віддати по 50 сотих гектара у резервний фонд.
Держземагентство, якому ще в серпні президент доручив сприяти виділенню земель для учасників АТО, і порадило цю ділянку як вільну.
Ця ділянка не є зараз у власності.
Та без погодження місцевої влади нічого не вийде. У райраді пропонують шукати компроміс. Ось це одна з ділянок, яку чиновники пропонують бійцям АТО як альтернативу. Це далеко від міста, тут немає комунікацій, немає електромереж. Фактично це яр. Он там навіть знаходиться сміттєзвалище. Оксана Муляр, Сергій Щекочихін, Спецкор 2+,2.
6 місяців арешту для офіцера. У Чернівцях засудили працівника тамтешнього військкомату. Чоловік вимагав від матері одного з бійців 500 доларів за те, щоб її сина не відправили на схід. Співробітники служби по боротьбі з економічною злочинністю затримали працівника військкомату буквально по гарячих слідах. Днями районний суд Чернівців призначив йому покарання у вигляді арешту на півроку та позбавив права обіймати будь-які посади у військкоматі протягом 2 років. Перев'язки під звуки стрілецької канонади та вибухи. В Одесі розпочав роботу центр так званої симуляційної медицини. Тут студенти та лікарі проходять тренінги на манекенах високого ступеня реальності, аби вдосконалити власні навички. На базі готують фахівців, які вже працюють у зоні бойових дій. Власне, саме тому для них розробили спеціальний прискорений двотижневий курс підготовки.
Тут лунають вибухи та постріли, а на стіні проектор демонструє картини бою. За таких умов студенти відпрацьовують реанімацію на манекені. Так у майбутніх військових лікарів виховують стресостійкість. Практичні навички майбутні медики отримують без ризику для життя пацієнта. Манекени в центрі симуляційної медицини максимально наближені до реальності. Деякі з них відтворюють окремі органи або системи, деякі – увесь організм. На цьому відпрацьовують дії під час плевральної пункції.
Это очень напоминает
Реальную кожу, то есть тут имеются костные ориентиры, лопатки, ребра. И когда осуществляешь непосредственно сам прокол, ощущение провала, как при плевральной пункции живого человека, аналогичное. Раньше такие навыки можно было отработать только либо на трупе, либо на живом человеке.
А це симулятор найвищого сьомого ступеня реальності, здатний реагувати на всі дії лікаря як справжній пацієнт. За його допомогою можна відпрацювати фактично реалістичні пологи або напад астми.
То, что вы видите здесь, участвует живой человек, участвует high fidelity манекен, который все разговаривает, он реагирует на лекарства. Они полностью, пульс, давление, все вещи, которые может врач пощупать. Он может прослушать легкие, сердце. То есть он полностью имитирует живого человека по всем позициям. Вы видите, руки надо двигать, будут судороги, судороги, посинеет, посинеет.
На цьому так званому травмамені вивчають хірургію нестандартних травм, переважно воєнних. На ньому працюють насамперед медики-практики, які виїжджають у зону бойових дій.
Нам сегодня нужно готовить наших медицинских работников, которые находятся в зоне АТО, потому что прямо сегодня, сейчас и без очереди нужно, потому что каждый день это новые смерти.
У центрі симуляційної медицини вчать лікарів надавати допомогу в польових умовах. Медики-практики, які збираються на Донбас, проходять тут двотижневий курс екстреної медицини. Крім того, фахівці центру проводять і виїзні курси у шпиталях із пересувною навчальною базою. Цей центр симуляційної медицини коштував Одеському медуніверситету 2 мільйони доларів. Більшість цієї суми – міжнародні гранти. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2.
Інформаційні підсумки доби буде нагода проаналізувати рівно о 21-й. Тоді й зустрінемось. Дочекайтесь.